Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль один та ен те бе. І я, Ілона Артемович. Сьогодні у нашій студії танцівниця, хореографиня та режисерка-постановниця Катерина Білявська, яка пройшла шлях від конкурсу до провідних танцювальних шоу країни. Пані Катерино, рада вітати вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Ви знаєте, у багатьох артистів є цей момент, коли вони знаходять себе. У вашому випадку, чи пам'ятаєте ось цю точку, коли ви зрозуміли, що танці – це не лише хобі, а ваше життя?
Я думаю, що я, скоріш за все, певне виключення, тому що коли діток віддають на танці, є певний термін, да, у кожного він свій, певний час для відзнаходження в собі власних бажань. А чому виключення? Тому що з трьох років я вже знала і розуміла, що, ну, я пов'яжу з цим своє життя. І професійне, і реальне життя. І я дуже добре пам'ятаю той момент, коли моя мама танцювала, і мені дуже подобалося, як вона це робить. І вона танцювала, наче янгол. Так в моїх дитячих очах було. І я пам'ятаю момент, коли е, моя матір е, працювала за кордоном, і я попросила в три роки бабусю відвести мене в школу мистецтв, тому що я хотіла танцювати як мама. І пам'ятаю цей день, коли ми купляли купальничок, балетки і проходили е, консультацію на відбір до класичного е, класу.
І скільки часу ви займались танцями в дитинстві безперервно?
Ох, <laughs> хороше питання.
Чи були такі тривалі?
А, перерв не було. Було бажання зробити перерву, бо дійсно професійний шлях, він складний, це знає кожен танцівник, кожен спортсмен. І на кожному шляху, хоч він індивідуальний, дуже часто виникають бажання все кинути і зайнятися чимось іншим або не дотягнути. Але мені бабуся завжди казала, що шлях осилить той, хто йде, як би не було важко. Був один період в моєму житті, це не мій вибір. дев'ятнадцять років в мене трапилась серйозна травма спини, і мені поставили діагноз форма паралічу. Я не згадаю, вже там шість слів було у назві цієї форми. І рік я була вимушена шукати себе заново. Це такий період депресії, прийняття, сприйняття нової реальності, нерозуміння, куди йти далі. Коли ти з трьох років точно знаєш, що ти хочеш займатися саме цим, бо в тебе це добре виходить, тобі подобається. І я, як дитина, я щаслива.
Оце єдиний період був.
А як після цього періоду ви, ви знову прийшли до танців?
А, скажу так, що був дуже важкий момент сприйняття реальної ситуації, тому що шість лікарів мені казали, що я ніколи не буду займатися танцями, якщо я продовжу, то це тільки інвалідне крісло. Я в той момент, мабуть, вперше проявила неймовірну амбіціозність і не погоджувалась з цим. Я розуміла, що є інший шлях. Я не знаю, як я це розуміла. Я молода дівчина, мені всього дев'ятнадцять років. Я не маю ще такого великого життєвого досвіду, але десь всередині я розуміла, що є якийсь альтернативний шлях. Я почала його шукати. Психологія, езотерика, енергетика, медитації, енергопрактики, інші лікарі. Я перепробувала все. І таким чином я прийшла, знову ж таки, до енергопрактик, до психосоматики і психології, з чим зараз пов'язую свій прямий педагогічний шлях.
Пані Катерино, ви брали участь у форматах різних шоу, також це були танці з зірками. Ви там танцювали у парі з Денисом Берінчиком. Яким був цей досвід? Чи змінив він вас як артиста?
Я скажу так, я трошки, можливо, узагальню проекти, бо, в принципі, всі проекти пов'язані ем, з втомою, з фізичним, емоційним, психологічним навантаженням. Тому я і мої колеги – це люди з великим стержнем, тому що це, ну, потребує сил певних. Я не можу сказати, що конкретно цей проект мене якось змінив як артиста, тому що все ж таки ми танцювали з зірками, це люди непрофесійні, і ем, потребування від нас, як професіоналів, були трошки менше, ніж на проєктах, коли ми е, приймали участь як учасники на професійних танцювальних шоу. Але це цікавий дуже формат, тому що артисти розкриваються, ми з ними розкриваємось, ми ростемо, взаємодіємо. Ну, цікавий дуже формат.
Постановка номерів, хореографія – це часто командна робота, здебільшого командна робота. Як ви будуєте ось цю співпрацю із партнерами і що для вас є ключовим в такій роботі?
А тут у мене до вас питання уточнююче. Це стосується проєктів чи це робота з дітьми?
Це стосується проєктів.
Якщо на проєктах, і ми називаємось командою, то кожна гаєчка, це, вона складає механізм. Якщо кожна гаєчка виконує свою функцію, то механізм працює як швейцарський годинник. То якщо гаєчка вилітає, то, звісно, результат буде інакший. Тому робота в команді – це велика відповідальність. Коли ти сам за себе, ти відповідаєш тільки за себе. Коли ти відповідаєш з командою, то за результат ми також відповідаємо разом. Тому є певна і складність, і легкість, тому що, як то кажуть, та, одна голова добре, а дві і більше чудово. Тому що це креатив, це взаємна підтримка, хтось підкидує якісь нові ідеї, такий брейнштормінг. Ем, і якщо ще класна реалізація, коли кожен вкладається, то результат, е, звісно, класний.
Власне, хореографія – це не просто танець, це якась історія і, знову ж таки, якісь емоції. Як би ви описали свій стиль танцю?
Хореографія взагалі — це такий термін, він дуже уособлений, дуже обширний. А якщо говорити про а, танцювальний напрям, який я обираю, я працюю в декількох напрямах. І м, зараз е, я більше даю перевагу ем, шоу-денс, бо е, мені цікавіше з цим працювати в умовах війни і з дітьми. Е, свій стиль м, в мене є, я працювала багато років. Я би описала його <laughs> таким чином, що він йде від внутрішнього світу, від світосприйняття, світовідчуття. І таким чином, коли є внутрішні сенси, вони народжуються і перероджуються через тіло, через пластику, через енергію, через ем, семіотику, через символізми. І таким чином на моєму шляху народився мій авторський стиль.
Ви працюєте лише з дітками чи також із дорослими професіоналами?
З дорослими також працюю, але е, останнім часом я все ж таки віддаю перевагу дітям, тому що це наше <laughs> майбутнє і хочеться вкладати в їх культурний розвиток і психологічний.
Мгм. От як змінюється ваш підхід, коли ви працюєте із дорослими, із професіоналами, чи із дітьми, із аматорами?
Я не скажу, що змінюється, а, тому що для мене всі люди, які від малого до великого, які мають щире бажання навчитися танцювати, а, для мене в одній площині. Я поясню, чому так, тому що я як педагог, як викладач не підтримую думку, що можуть танцювати тільки обрані. Питання, які сенси, які цілі, звісно, там професійний шлях або хобі-шлях, або це для, ну, для себе, то і якість та, виконання. Але коли я працюю з людьми, діти – це формуючість, особистості, які тільки формуються. Дорослі – це ті самі діти, які більш сформовані. Тому для мене нема різниці, тому що всі вони особистості. І е, мій підхід, він іде через віру, через підтримку і абсолютну любов до людей, з якими я працюю, і підтримка і віра на їх творчому шляху.
Так що дивитись зараз на ситуацію в країні, так, війна, пандемія, яка була, ем, як це все вплинуло на вашу творчість і на те, як ви працюєте зараз?
Звісно, це такі е, масштабні тригери, які е, можуть збити з пантелику, десь, е, як і у всіх, я теж людина абсолютно проста, з своїми якимись страхами, сумнівами. І коли е, там трапилась та же пандемія, зараз війна, то ти починаєш шукати себе заново, тому що ти адаптуєшся під нові реалії, і це дійсно впливає на творчість, тому що на творчість завжди впливали такі самі масштабні тригери, та, громадянські, соціальні, там, релігійні, політичні. І особисто щодо мене, коли почалась епідемія, було важко переключитися на онлайн-формат, тому що ми всі були, да, заточені в своїх башнях, і важко було привити цей формат дітям, тому що контакт тет-а-тет – це не одне те саме, що онлайн. Я навчилася працювати онлайн, і зараз це не хвастощі, а це просто об'єктивна оцінка своїх можливостей. Я одна з небагатьох викладачів, є ще багато моїх колег, але багато, але не так багато, які дійсно можуть, люблять і вміють працювати онлайн. Тому що і зараз під час війни багато дітей виїхали, і вони хочуть все ж таки якось бути дотичними до рідної країни, до рідних викладачів, і ми працюємо онлайн. Щодо саме творчості, відкрився потік більш глибоких сенсів, тому що все ж таки до війни, до епідемії творчі люди були дуже, як правильно сформулювати, прикріплені до формату комерції. Не всі, але багато хто з нас та, не хотів вже приймати до серця те, що хороший художник – голодний художник. І ми з однодумцями почали трошки це змінювати. І в якийсь момент, я думаю, що ми не помітили, як поглинулись, ну, пірнули в цю зону комерції, де творчість все ж таки трошки відходить на задній план. Зараз ми вертаємось до внутрішнього світу, до внутрішнього світу, світовідчуття, шукаємо, змінюємось, трансформуємось, відновлюємо, вертаємось до цінностей.
Хтось їх губить і знову відна-, віднаходить, хтось впевнюється в тому, що цінності все ж таки вони транслюють правильні, правильні сенси. А правильні сенси а, найкраще якраз показувати через творчість. От зараз цим працюємо.
От ви ще говорили про заняття онлайн. Я, чесно кажучи, зовсім не розумію, як це може відбуватися.
Так.
Чи можете коротко пояснити, як це проходить?
Ну, у мене взагалі, <laughs> як це, це не про успішний успіх. Я нещодавно якраз теж писала тези і пости на цю тему. Це про м, авторський підхід. Авторський чому? Не тому, що там я щось вигадала геніальне, це, звісно, все має свої витоки. У мене є база педагогічна, на яку я, ну, свій накопичувальний там досвід, емоційний, психологічний, життєвий, професійний, накладала, накладала, і таким чином сформувався мій особистий підхід. Я і в соцмережах транслюю, і в своїй професії, що в мене особистий підхід до роботи з дітьми, з дорослими. Мені важливо відкрити максимально там творчий потенціал, здібності, таланти, страхи, сумніви. І з цим ми працюємо якраз через онлайн, не більш психологічний підхід. Щодо вправ, які я надаю дітям і дорослим, це секрет. <laughs> Приходьте на заняття.
Добре, пані Катерино, ви також, у вас є багато різних освітніх проєктів. Так, розкажіть більше про ці освітні ініціативи і що ви вважаєте важливим для молодих танцівників все-таки.
Знаєте, я в якийсь момент зрозуміла, що одна, певно, з моїх місій, це дуже голосно, задач ділитися з досвід, своїм досвідом з молоддю, допомагати десь, направляти. Під час війни так вийшло, що доля звела нас з коледжем, з професійним напрямом хореографія, де я працювала, і мені було приємно бути дотичною до розвитку культури молоді. Я думаю, що якраз от той момент теж мені так, скажімо, підкріпив мою віру в те, що я хочу це робити. Не тільки маю, я хочу це робити. І я з великою радістю допомагаю своїм студентам. Зараз вже я екс-викладач держструктури. Мене кликали в інші державні заклади. Поки що я з певних причин не готова, але з усіма студентами я підтримую зв'язок і завжди допомагаю, коли їм потрібна допомога. Просто так, просто на... тому що вони потребують нашої підтримки.
А освітні проекти, так, їх багато, якісь вистрілюють, якісь ні, але це ніколи мене не зупиняє, бо я теж шукаю те, що потрібно, більш масово потрібно, да? Як то кажуть, є запроси, да, запити, є реалізація. І якісь проекти класно заходять і продовжують існувати, якісь ми пробуємо, експериментуємо, вони не заходять, бо, ну, може, не час. І таким чином ми продовжуємо <laughs> далі експериментувати і шукати.
Які проєкти вас надихають зараз і що ви плануєте на найближчі роки?
А, проекти дитячі мене зараз надихають. А, я вже давно ношу в собі а, ідею а, реалізувати спектакль дитячий. А, і потрошку, повільно, але я вважаю, що <laughs> краще повільно, але якісно. Працюю над створенням структури цього проєкту. Також мене зараз надихає пошиття танцювального одягу. Якось так воно з, десь іде не, не в розріз, а паралельно з моєю основною професією. І планую реалізувати психологічні проекти для дітей, для жінок і батьки-діти.
Пані Катерино, що вас надихає поза танцем? Чи маєте якісь ритуали, які допомагають вам підзарядитись?
Надихають багато чого. Надихають люди. Я дуже люблю спостерігати за людьми в різних обставинах, в різному своєму стані. І від того десь я відштовхуюсь у своїх творчих роботах. Є ритуали, звісно, є ритуали, про всі не зможу, звісно, розповісти, тому що вони особисті, але вертаю до, ну, в своє життя медитативні практики, тому що медитація – це не просвітлення, та, як багато хто думає, це контакт з собою. І для того, щоб піти надалі своїм творчим шляхом, звісно, треба трошки абстрагуватися від метушні. І кожен день вранці і ввечері в мене є свої медитативні, медитативні ритуали, до яких я вертаюсь. Хотіла б я ще розповісти, але <laughs> це особисте.
Яку пораду ви дали б собі, романтичній Катерині, яка тільки починала цей шлях?
Вірити в себе і не оглядатись в минуле, а якщо оглядатись, тільки брати корисне.
Е, Пані Катерино, і наостанок для тих, хто нас зараз дивиться і мріє почати танцювати, що б ви побажали?
Працювати багато, не піддаватись трендам успішного успіху, бо воно так не працює, або якщо працює, то, на жаль, це, це дуже швидкоплинно. Бо тільки сумлінна праця над собою, як над особистістю, як над професійними навичками, їх відточування, тільки це може вибудувати професійний, якісний шлях, який приведе до реального успіху. І вірити в себе.
Вірити в себе. Пані Катерино, дуже дякуємо, що завітали до нас у студію.
Да, навзаєм.
І дякуємо вам, дорогі глядачі, за увагу. Сьогодні у нашій студії була танцівниця, хореографиня та режисерка-постановниця Катерина Білявська. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. До нових зустрічей.